Фаворит. Шановні друзі, а тепер прошу уваги за традицією. Героїчним діям ми маємо змогу грати, ми маємо змогу жити. Ну а, звісно, не дванадцятим. А, універсали. Владислав Парвєєв, номер одинадцятий, капітан команди, Кирило Ілля Бабак, номер шістнадцятий, Зеленкевича. Ну і Віталій Розпоченюк, тренер команди «Сокіл». Ви знаєте, що Роман Ковальчик дискваліфікований за другу жовту картку, яка перетворилася на червону. На у нас відкривається рахунок. Голос, голос! Зараз дивимося, напевно, помилився так Бабак, але прикривав м'яч корпусом до останнього, але Чернявський знайшов змогу пробити по воротах Шевченка. Бабак, що стосується хіта, в воротах Олександр Сухов, номер сімдесят сім, ще один голкіпер в заявці Олександр Кравець, номер перший. Капітан команди Ігор Чернявський, чотирнадцятий номер, Євгеній Жук, одинадцятий, Андрій Мельник, в наступному сезоні. І подивимося, звісно, як буде прогресувати команда, тому що це було, нагадаю, це був перший сезон. Ух, який удар! Парвєєв, нічого собі, Парвєєв стріляє як. Як з гармати. Дивимося, Парвєєв під праву ногу. Чижик там намагався завадити Сухову, але м'яч залетів у дев'ятку. Ну, питань нема, подивіться, який удар могутній у Парвєєва. Атлетик футзал. Ну і, звісно, там... Ух, який удар! Андрій Мельник знову виводить свою команду вперед. Голос! І родині Андрій Мельник. Супруга там і син. Ух, який удар! Там нічого не міг зробити Шевченко. Ох, як же ж викрутив цей м'яч і переграв Парвєєва. До речі, Мельник пустив в дім м'ячик Парвєєв. Сьома хвилина. Ось Парвєєв забив на шостій, а Мельник на сьомій. два один. Нічого собі, у нас такий результативний, ну поки що результативний початок поєдинку, але, звісно, він у нас... Шеремета пробиває небезпечно. Арбітри показують від Сокола. Четвірка хіта міняється. Жук, Сірий, Чернявський і Мельник виходять.
Жук. Удар. Ух, Шер... Шевченко. Здорово. Продовжується четвірка Сокола вже доволі таки тривалий час грати. У Хіта вже змінилася четвірка вже ще хвилину тому. Пробиває Чижик, Сухов. Ну ось нарешті змінилася четвірка у Сокола. Данилюк, Сохорук, Зеленкевич. Зараз Сохорук пробиває. Контратака три в нуль! три в нуль! Фантастика. Продовжується атака, але не реалізували три в нуль. Ну і, звісно, підписка для тих, хто ще не підписався на канал АФУ. Роман Ковальчик прийняв участь у цій атаці. Абзалов на перехопленні. Бабак. Сухов. Здорово. Сухов прямує до центрального кола. Хороша передача на Жука. В Абзалова потрапляє м'яч. І ще один удар. Стійка! По можливості перевагу свою збільшити. Віталій Розпоченюк ще не брав тайм-аут, нагадую. І є можливість у нього ще. Чижик пробиває і рятує свою команду. два три за фолами. Ситуація не критична для обох команд. Пробиває у нас Чижик і знову у Шевченко. Підключається знову кіпер е, Сокола. Первієв. Бабак. Первієв пропускає дотепно м'яч. Абзи свою команду. Дивимося повтор. Як дотепно пропускав у ворота. Може вилетіти, а може покотитися по лінії. Все може бути. Так, фарт є, але все ж таки це, звісно, на мій погляд, Абзалов пробиває, Сухов на місці. Чижик. Така четвірка у Сокола. Шевченко у воротах. У Хіта Чернявський, Жук, Мельник і Сірий. На перехопленні Чернявський. Пас на Жука. Жук. І Шевченко рятує. Ух, як впав Чижик, наступивши на м'яч. Чернявський пробиває, забиває Чернявський третій м'яч своєї команди. Голасо! Другий голасо Ігоря Чернявського. Дивимося повтор там. Ось цей момент. Просто послизнувся. Чи на м'яч наступив Чижик, впав. Жук м'яч підібрав, відпасував. Дивимося ще один повтор. Так, просто не фарт для Даніла. Підібрав м'яч Жук, відпасував на Чернявського, і Чернявський пробив, тому що Шевченко був не готовий до такого розвитку подій і розстріляв їх перемог. Чернявський на Жука пас. Здорово! Не... Помінялася четвірка хіта, Шеремета, Журба, Педяш і Сметаненко. Зараз на перехопленні був Сокіл і бачили ви бісіклету від Гуцуляка. Данилюк. Бабак. Буде бити Бабак сам не без... Абзалов, Чижик, Парвієв і Бабак. Сокіл вперед. Ось болівальники Сокола є. А Чижик на фланзі. Простріл. Абзалов там. На підбиранні Чижик буде бити сам. Парвієв на фланзі. А Чижик. І знову пробиває Чижик, і знову небезпечно. Чижик забрав м'яч у Чернявського. Абзалов, Парвієв пробиває Парвієв і Сухов! Парвієв, що? Денис Зеленкевич з'явився. Бачимо, що... Ух, який удар! Ряд цій четвірці зараз доповнює ці, цю трійку. Чижик, Абзалов, Парвієв. Пробиває Чижик. Все постійно ходять на наші матчі. Артем Мілевський, Олександр Алієв. Були вони в середу на п'ятому матчі. І пробиває Шевченко, забиває несподіваним ударом. Розчарований Олександр Сухов, що м'яч таки долетів Сокола. Дивимося повтор. Не встигали там закрити. Шевченко один пробиває, а там рикошетик невеличкий від Євгена Сірого. Бачимо. Так, від коліна Євгена Сірого. Ну, знову не фарт. Е, маю на увазі, знову водять нараду, що вони там придумали. Чижик пробігає. Парвієв. Б'є сам Парвієв не Бобовським. І Шевченко на м'ячі. Шевченко удар! Хіт став вперше в історії чемпіоном, а Жук забив тридцять три м'ячі. На сьогодні в екстралізі у Жука вже тридцять.
Шевченко пробиває порожні ворота. Сірий б'є. Чижик, Чижик перейшов тепер вже на лівий фланг, а Шевченко намагається натягувати. Пробиває Парвієв. Номер два півфінальної серії. Завтра у нас неділя, вісімнадцяте травня.